Сьогодні вроді погода наладилась, дощів немає. Але вітер сильний, поривистий. Ну да нічого. В общем, зараз планую замінити оту в'язалку побиту. В общем, ремонт сіпми нашої тюкувачки. Надо вже зробити її, бо вже пора косити і тюкувати. В общем, приступаємо до ремонту. Хто слідкує, то знає, що у мене тут побило трохи в'язальний апарат. Я замовив одну секцію нову в зборі. Вона вже прийшла давно. В общем, зараз будемо замінювати її. Ну, а потім будемо налаштовувати тюкувачку, виставляти зажигання і так далі, готувати до роботи її. Але тепер будемо уважніші. Так, зняв я кришку. Оцю ось. Так, зараз цю ось, мабуть, підрихтую, щоб вище піднімалося. І почнемо міняти оцю секцію. Вона у нас побита. Так, в общем, сейчас буду откручивать оці три болта. Потом отут і ззаді є шпонка на валу, там фіксуюча. Її буду знімати. І по ідеї все оце должно податися назад. Оці дві детальки должны піти туди. І знімаємо цю секцію на заміну. Ставимо нову. І так же само все збираємо назад. Це так я в Ютубі видивився, як міняють, щоб не повністю не знімати весь в'язальний стіл. Оце отак можна зробити. Ну а як воно вийде, зараз побачимо. Тож до роботи. Так, гаєчки я почав відкручувати з цих болтів. Три болта оце. Надо відкрутити оці гайки. Але отут з обратної сторони головки круглі. І їх витягнути проблематично. Тут є отвори, але вони не співпадають, буває. Можливо, треба прокрутити трохи. Ну воно тоді клинить оці болти. Ну, трошки прикрутимо, то таке, виймемо. З цим ми справимося. І, значить, з обратної сторони З обратної сторони я тут трошки розібрав, убрав буфту, убрав полочку нижню. І є доступ. Ось. Огляд до цього центрального вала. В общем, ось ми бачимо стопорне кольцо, яке нам треба зняти. Ось воно тут. Ось одне вушко і друге. І треба, так, фокусируйся. О, ось воно. Зараз підліземо, розіжмемо і знімемо це стопорне кольцо. І тоді вал должен податися. Або ж ці детальки должны сняться. Ну, знімаються на цю сторону. Так що знімемо шпонки, фіксуючи. І оце все діло зніметься на цю сторону. Так, шпонку ми зняли за допомогою отаких круглогубців. Зняли. Ось звідси з центрального вала шпонку зняли. Так, тепер, я так розумію, треба зняти оцю пружинку. Ось пружинка стоїть. Ми її зараз знімемо. І потім оці дві детальки підуть туди на зняття. Так, виявляється, це ще не все. Шпонку зняли, але ось з цього вала також зняти шпонку і зняти його со штока цього. Оцей рычаг. Ну і коли ми зняли цей рычаг со штока оцього, тепер йдемо далі. Будемо пробувати оці дві детальки сюди зняти.
Начебто потроху йде. Потрошку вийшло. Не знаю, чи надо, ну тут також контрагайку відкрутив із фіксатором таким, із шайбою. Зніму цю шайбу і, можливо, чи вал подам, чи якось, ну, бо щось воно не злазить. Трохи пішло, вилізло, а далі щось уперлось, не йде. Ламати не хочеться. Ну, зараз щось буду думати. Так. Так. Щось десь сюди. Зняли. Так. Угу. Срачів хватає. Надо почистити засоб. Так, які наші дії далі? Ага.
Бачу, бачу. Можна відкрутити ось три болта. Да, ось можна три болта відкрутити. І оце все повністю зняти. Все, зняв я вал зв'язалкою ось. Ну все, зараз буду зніму цю секцію, поставлю нову, цю перевірю, переберу, все подивлюся, почистю там туди-сюди і поставлю назад. Ось він, фронт роботи. Ну що ж, зараз розберемо. Так. Все в сторонку. Так, нам надо оце все снять. Це все снять.
Чи вона піде. Угу. Угу. Есть. Так. Фух. Так. Ось так. Есть. Сняв одну. Так. Перемістив я <laughs> столик до тюковачки поближче, щоб було удобніше під рукою все. І тут уже на місці займаюся. Стопорну шпонку цю я зняв. Зараз будемо знімати. Так. Шайба. Все. Ось у нас побита, одломлена. Ось цей кусок. Ну, в общем, не важно. В общем, вона побита, секція ця. В сторонку. Зараз будемо ставити нову.
Тільки я не знаю, може оцю зняти та перевірити, перебрати, почистити, подивитися, як вона що. Може, який палець поміняти або перевірити шестерню. Ну, зараз буду знімати і цю і подивимося. Поки закруглився, все поскладав. Ремонт продовжу пізніше, бо сьогодні у нас на 17:00 збори батьківські. Там у нас Максим 11 клас закінчує. Випускник. То сьогодні там батьків збирають, щось там, не знаю, сказали обов'язкова присутність. В общем, їдемо на збори. Сьогодні ще й заїхав на нову почту. Щойно. Еле успів. Вони якраз закривались, вони в неділю до 18:00 роблять. В общем, успів я отримати посилку. Що нам прийшло? Значить, замовив я був плазморіз. Плазморіз. Це для фігурної різки металу апарат. Значить, моделька Welding Dragon CUT 40. Такий апаратик непоганий і недорогий. Ну, якби відносно бюджетний такий варіант. Ну, його для наших битових потреб буде за глаза. Тобто усі потреби він покриє. Працює нормально він, якби і за відгуками, і так, в принципі, ознайомлений я з ним. То, в принципі, остановився на цій модельці. І недорога, і производительність, якби, для наших нужд більше, ніж треба. Так що. Так, що у нас тут? Ага, це тут у нас влагофільтр, влагосушитель, ну, воздух, короче, влагу улавлює, щоб чистий воздух поступав в плазморез. Тут и фильтр стоит. В общем, влагоулавливатель. Це він в комплекті йде. Там з кріплением, з переходничками на шлангу там и так далее. Так, есть. Значит, ага, сейчас вымем ці пластикові пластмасски. Ага. Так, це держатель массы с кабелем. Так, значит, пластмасски типа вымаем.
Так, есть. Так, оце ось сам плазматрон. Так. Ось такий от у нього держак. Кнопочка. В общем, расходнички там запасні трошки есть. В общем, і ось сам апарат. Так. Так, поставлю. Так, ось сам апарат такий. В общем, ось так він виглядає. В общем, бюджетненький плазморезик. Потрошку скупляємо все, що необхідно. На черзі закупка пісок, щебінь, труби профільні, бо з профільних труб буду все варити, строїть каркасним. Буде коровник. Надо і коровник, і забор ставити, і, ну, в общем, роботи багато буде. Тому треба буде і різати, і, в общем, плазморез куплений по ділу. З ним буде набагато швидше, легше. Бо з болгаркою, якщо там, допустим, стовпчик якийсь треба укоротити, обрізати, то на горі з болгаркою там <laughs> це цирк. Так з плазморезиком заліз по драбині там, чи на лісах став, обрізав ту трубу дай. Якось так. І Уже вечеріє. В общем, забор поки ще не поставили, но натягнули електропастух. Отак он от забора і ось вдоль, отак. І отут ворота кидаємо з пружин. Обичні отак. І телята тут ось. Ну, а на ніч вони там самі заходять, виходять. Можна було двері не робити, але я там двері зробив. Ну, вони майже все время відкриті, бо телята як зайдуть, то вони самі там заходять, виходять. Ці малиші у нас ще тут поки. Це їх тут п'ятеро. І тут у нас в коровнику оце троє ось в одному відділі. І ось троє в іншому. Ну, а остальні у нас пасуться в пастухові. Отдельно от коров, конечно. А бичок стоїть на цепкові, бичок стоїть. Вон дальше он. Прикорінь забитий в землю і цепок, і він на цепкові. Корови пасуться. Ще аж онде є. Ще не посходились. Ну, вже вечір, вже пора їх заганять скоро, то десь минут через 40 вони посходяться сюди під ворота і будемо заганяти. Так, ну а прес-підбирач продовжу ремонтувати вже завтра. На сьогодні досить. Зараз поранка вечірня, заганять коров, заганять телят. Та вже й вечір. Так що продовжимо. Далі буде.
На цьому на сьогодні все. Усім всього найкращого. До зустрічі в наступних відео.